Вітаю на каналі КВІТУЧА САДИБА. Сьогодні продовжується, на жаль, в Україні війна. Триває 361 день повномасштабного вторгнення. Ми живемо в Харківській області, віримо в наші Збройні сили і продовжуємо робити свою справу. А саме ми вирощуємо розсаду квітів та овочів. І сьогодні я хочу вам розповісти про деякі методи, які ми використовуємо для пророщування насіння. Ось перший метод, наприклад, який ми використовуємо, це якщо ми хочемо зекономити землю, ґрунтосуміш, так як зараз зимовий період, не кожен може виїхати, знайти цю землю, привезти, вона важка. Ну, є такий метод пророщування насіння на дисках. Ось так воно виглядає. Ось, подивіться, у мене вже тут проросло насіннячко. Я беру такий ось пластиковий контейнер, він також може бути у вас вдома. Беру ватні диски, намочую ці ватні диски водичкою і викладаю на вологі диски насінинки. Потім його просто закриваю і ставлю на світло, щоб температурка там була 20-25 краще. І потім просипаються насінинки, і ми бачимо, що насіння вже наклюнулося, і можемо посадити, розсадити. Якось вирощують отак в ячеїчках. Можна, я ось буду свої пророщені насіниночки садити, ось беру такий лоток, в нього ставлю стопочки, набираю торфосуміш. І вже знаючи 100%, що насіння вже з корінням, навіть деякі з листочками, роблю отвір, отак, взяла пінцет, можна рукою, кому як зручно. Якщо чесно, то мені зручніше рукою, комусь ось такі малесенькі ми робимо дирочку і висаджуємо оцей крючочок уже пророщеної насінинки.
у ґрунт. Так ми знаємо, що якщо ми вже посадили, то 100% земелька ця не пропаде. Бо я дуже не люблю використовувати повторну землю. Тому що я ж не знаю причини, чому саме загинула та насінина, або там просто така схожість була в насіння. І ось таким методом, знаючи 100% одну за одній насінинку саджаю в землю. Ось. І потім або латочок, якщо в нас повністю одною рослиною засаджено, ми пишемо, що ми посадили, і дату посадки. Ну, я такий облік завжди веду. Потім є такий спосіб, також використовую лоток, в нього ставлю ось отаких, становиться 4 пластикових судочки. Ось також кожен судочок підписую, ось пишу, що посадила, і число, щоб розуміти, через скільки може взійти, щоб наступний рік знати, що чекати нам, ну, чи не чекати, ну, якби це корисно знати, через яке время сходить те чи інше насіння. В лоток десь становиться, ну, ось 4 вида можна посадити рослин. Ось. Тут такий метод ми коли використовуємо, то я просто набираю ось оце стільки земельки. В цих лоточках вже є дирочки, водичка не буде затримуватися тут. Набираємо воду перед посадкою. Я ставлю, люблю використовувати нижній полив завжди, тому що земля залишається пухкою, рихлою. Ось, я спочатку зволожую землю, а потім сію. І в залежності від того, яке насіння, вирішую, мені його треба присипати чи не треба. Наприклад, петунію я на землю садю. А вже ось у мене тут посаджені чорнобривці, потім шавлія, то і, зараз скажу, ротики, то вони засипаються земелькою. Завжди знаємо, що однорічні рослини, як правило, сходять через 3-7 днів. Ну, ось такий у них інтервал. А якщо багаторічники ми сіємо, то також маємо на увазі, що ці рослини пророщуються набагато довше. Вони пророщуються до 25 днів. Тобто, і не завжди їм потрібна температура плюс 25, наприклад, а навпаки їм потрібно плюс 15 і плюс 10. В залежності, знову ж, від того, треба враховувати те, яку ми вирощуємо рослину. І так, які методи ми використовуємо? Ось якщо треба проростити і зекономити земельку, наприклад, щоб 100% знати, скільки нам треба, вирощуємо, пророщуємо насіння на ватних дисках. Можна просто сразу сіяти в землю, підписуємо, намічаємо. І в ячейки також можна сразу розсаджувати по насінинки. Також таким способом також можна зекономити земельку. Що головне знати іще під час того, ну, після того, як насіннячко ось у нас почало пророщуватись. Як тільки ми бачимо крючочки, що рослина ось почала рости, його необхідно ставити сразу це насіння, ці росточки, на яскраве світло. Це запорука успіху вирощування. І воно не лише має бути яскравим, але ще і довготривалим. Тобто 24 години обов'язково ми світимо молодим пагонцям, щоб вони набиралися сил. Тобто 24 години яскравого світла ми зобов'язані дати. І на протязі десь 2 тижнів обов'язково. Потім світловий період ми зменшуємо. Ну і, звісно, далі, коли рослина починає розвиватися, ми можемо її почати пікірувати. До речі, квітуча садиба, якщо вирощує квіти, то, звісно, є величезним таким прикрасою до квітів. Ось отакі фігурочки, ось такі у мене зайчики, які чекають перемоги.
Цих зайчиків я придбала для своєї садиби. Це символ очікування перемоги. Сподіваюсь, я обов'язково куплю усміхнених зайців з прапорами, радісних, саме от на День перемоги, і покажу вам. Також я залишу посилання, кому цікаві ось такі фігурки, то під відео обов'язково ви побачите посилання на інтернет-магазин. Цей магазин виробляє, самі вони розфарбовують, тобто вони вкладають сюди всю душу в оці красиві фігурки. В них є не лише зайчики, це просто я планую посіяти ще злакові, а злаки і оці зайці, я просто цю картинку дуже полюбляю. Ось, у них є багато різних фігур, асортимент великий. Обов'язково переходьте за посиланням, я його укажу в своєму відео і під відео. І раджу, тому що дійсно яскраво, тепло, гарно і обнадійливо <laughs> виглядають ці фігурки. Ось. Це те, що я хотіла вам розповісти про вирощування насіння, пророщування насіння, а потім, звісно, покажу вже цвітіння, вже розвинені рослини, як далі я їх буду вести, пророщувати. А зараз всім величезне дякую за те, що завжди зі мною. Дякую постійним глядачам, дякую всім тим, хто зайшов і переглядав відео. Чекаємо перемоги. Всім величезне дякую. До побачення!